Добрий ранок, сьома тридцять чотири, тринадцяте квітня. І зараз я вам покажу, які ціни на сніданок, там обід і вечеря, якщо тут такі є опції в кафе в цьому хостелі. Ну, якщо вам цікаво, скільки коштує, навіть не знаю, що таке, а, це пиво, алкогольні напої і неалкогольні напої. На кухні загального вжитку, де ви можете готувати, написано, що можна розпивати тут тільки алкогольні напої, куплені тільки тут. Привіт. Ми вчора брали Continental Breakfast. Ну, самі читайте, дивіться, які ціни. Бачите, чотири п'ятдесят, п'ять дев'яносто п'ять, ну, в такій межі. Наступне. Отже, піца, кафе Favorites, начос, Smoky Bean Chili nachos, Soup of Day. Ну, я е, вважаю, що, в принципі, можна не заморочуватися і харчуватися тут. Е, чесно кажучи, я б не витримала харчуватися тут, ну, скажімо, тиждень, але там два дні, я думаю, що цілком. О, fish and chips, карі, лазанья, те ж саме, що у нас лінгвіні, лінгвіні, умовно кажучи. Ну, знаючи ціни там в своєму ресторані Вагамамі, вони тут демократичні, трішки менше, на один фунт, умовно кажучи, на один-два дешевше навіть. Отже, тринадцяте квітня, восьма сорок, починаємо збиратися. Що пішло у нас не за планом, забронювала я одне місце, так, ліжко в чоловічій загальній кімнаті і в жіночій загальній кімнаті, а врешті-решт на три ночі, да? А врешті-решт мені треба щоночі змінювати місце проживання, і тому це забирає багато часу, тому що кожного разу я не можу лишити речі в одній кімнаті, так, і більше їх не носити. Кожного ранку і кожного вечора я маю всі речі, <laughs> типу, переносити в машину, а потім з машини в номер. І це забирає час. І зараз сподіваюся, що ми встигнемо. Сьогодні ми плануємо їхати з моїми друзями ходити. У них розроблений маршрут, туди треба під'їхати десь півгодини до місця, звідки ми підемо. Трішки я хвилююся, чи я встигну в їхньому ритмі, бо вони такі, ну, багато ходять. От, а я не дуже, ну подивимося. Так, ви вже бачили огляд поду, в якому ми спали, загальної кімнати, а ось private room для двох. До речі, туалет ось тут поруч загальний, але дуже поруч біля дверей. Опа. Ось ми заходимо. Така кімнатка.
Тільки один крючечок. Як бачите, ну, тільки ліжечка. Все як в загальній кімнаті, просто менше простору, скажімо так. Такі старовинні вікна. Ось тут е, розетка. Опалення працює, на щастя, ще розетка, щоб, ну, просто ви подивилися. І в номері, ось я відкриваю, бачите, біля умивальничка. Е, душ, ну, дуже в гарному, я вважаю, стані. Навіть є рушничок е, саме для підлоги, а рушнички для тіла за окрему плату. Ось такий душ, поличка. Все охайно, все дуже чисто. Отак от. Тому, ну, маленький номер, речі особливо тут не розкладеш. Але охайний, чистий, симпатичний, чистий ковролін. Я, до речі, хочу це підкреслити, тому що ковролін зазвичай такі брудні, що просто страшно на них дивитися. Ось і все, прощаємося з цим номером. Останню ніч буду спати в загальному номері, а Сашко в поді з нашими друзями. тринадцяте квітня, десята година одинадцять хвилин, і ми зараз, я сподіваюся, почнемо, бачите, сьогодні раніше. Ми вже приїхали на місце, з якого ми почнемо свою е, пішу прогулянку. Подивимося, як це буде сьогодні. Зараз ми підходимо до початку нашого маршруту, і чим цікаве це місце, що воно, начебто ми йдемо в такі дикі місця, але насправді, як ви бачите, ось столики з'являються, тут є так зване social place, тобто місцина, де можна сходити в туалет, помити руки, і вони в дуже гарному стані, дуже чисті. Там є невеличка кафешка, ти можеш купити там собі морозиво або дітям морозиво, чай, каву і такі е, приємні солодощі. Ця річечка тече вздовж, ось бачите, ця зона, як вона виглядає. Тобто е, і цей маршрут розрахований, що він буде йти по колу, ти стартуєш з цієї social зони, проходиш по колу цей маршрут, який біля дев'яти кілометрів, і потім сюди повертаєшся. Мені здається, що це дуже класний маршрут. Спочатку він як починається в лісі, ми йдемо крізь ліс. І якщо не дивитися під ноги і на цю багнюку під ногами, то насправді це дуже комфортно було, була дуже хороша погода, навіть було спекотно в лісі. Ось, і чомусь мені ця подорож нагадала, як ми підіймалися на схили в Угорщині. Є таке там містечко Сентендре і такі невеличкі гори в Угорщині, і дуже схожа природа, і сам цей підйом, і краєвиди, які відкриваються там. Ну, і взагалі цей ліс схожий на Ліс в Україні і на початок підйому, скажімо, на Говерлу. Дуже багато таких асоціацій з домом. Але це все було, поки ми йшли по лісі, а коли ми вийшли з лісу, зрозуміло. Я не знаю, чи піднімалися ви коли-небудь на Говерлу. Це значно більш висока вершина.
<laughs> Да, но тут много мха, как-то в Украине не, во- не везде.
Але коли ти виходиш з лісу і вже піднімаєшся на вершину, там дуже вітряно
Индиана Джонс.
і холодно. І тут так само, коли ми вибралися вже з лісу, то відразу під... там був дуже величезний вітер і стало холодно. А зараз, ви бачите, ми всі зайшли в дивовижний, я не знаю, я назву це гротом, просто неймовірної краси посеред лісу, каміння. Там, звісно, трішечки багнюки було, ви зараз побачите, як ми через неї перебираємося. На жаль, відео не передає цієї краси, але,
Не, Марта, іди, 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 іди. Мам, я тобі теж рекомендую поскоріше пройти. Ну, бо з собакою.
але це дуже вражає, це схоже, це схоже, як би це сказати, ну, на джунглі, реально, на справжні джунглі посеред Англії, ось на що це схоже.
Так.
До речі, в лісі дуже багато чорниці. Зараз це тільки молоді пагони і ледь такі розкриті листочки, але я собі уявляю, скільки ягід тут буде в сезон. І коли ми виходимо з цього гроту, ми якраз вже е, буквально там за кілька кроків виходимо із самого лісу і опиняємося на схилі, на якому ще немає вітру. Цей схил вкритий вереском буде, і цей вереск буде поєднуватися з кущами чорниці. І ця зміна кольору, все ж таки ліс навіть без листя, він зелений. І тут тобі відкривається такий краєвид жов... ну, оранжево-коричневий, зовсім інший колір, і він такий дуже приємний оку, і з'являється вже якийсь саме краєвид, да, з, якийсь, з безмежним оглядом, з безмежною перспективою. От.
Бачите, вереск, якого він кольору, таких осінніх кольорів все навколо здається. Знаете, что это? Это вереск. У нас вообще с Сашей какая-то мулечка на вереск, потому что мы читали все, ну, очень много книг Энид Блайтона. Советую, если у вас дети там девяти лет, почитать эти книги про Англию, про ее традиции. И э, там все время вспоминаются вересковые поля и какие они мягкие. Вот сейчас проверю. А ось і краєвид, який я вам обіцяла. Взагалі мені ну, просто дуже-дуже-дуже сподобався цей маршрут, тому рекомендую. Отже, тринадцяте квітня, одинадцята тридцять сім, і ми вже пройшли дуже цікаву таку ущелину, яка нагадує джунглі.
одинадцята тридцять сім.
Сподіваюся, відео хоч трішечки зможе передати вам цю атмосферу. І зараз ми піднімаємося на якийсь схил. Сподіваюся, що ось бачите, які відкриваються неймовірні краєвиди. І ми маємо йти по хребту, тобто я так собі уявляю, але не знаю, як це буде насправді, що праворуч і ліворуч будуть відкриватися неймовірні краєвиди. Подивимося, як це буде насправді. А ось і місцина, де починається вітер. Просто я коли кажу слово вітер, кожна людина може собі уявити тільки той вітер, який вона в своєму житті максимальний вітер відчувала. Ось я все це, всю цю мандрівку, все це відео буду намагатися вам показати силу цього вітру і думаю, що не зможу цього зробити. Ну, я не можу передати, он, бачите, Марта як розважається, якої сили це неймовірний вітер. Причому це такий, знаєте, схил невеличкий, і там е, у його е, основи там досить затишне містечко. Ти тільки піднімаєшся, я не знаю, може на тридцять сантиметрів вгору, і тебе збиває з ніг цей вітер. Ви коли-небудь думали, що е, можна відчути себе е, справжнім парусом? Ось е, тут ти можеш відчути себе справжнім парусом. Зараз ми з Мартою підіймемось, там е, на схилі такий вітер е, неймовірний, що самій людині е, не може стояти, бо може здути. І реально ти почуваєш, я сьогодні зрозуміла, що якби парус був живий, що б він відчував. Це і круто, і страшно, ну взагалі дуже цікаво. Пішли.
Дуже холодно. О, я можу стояти, не стоячи. У, ні, мені і так норм. Все, я можу не па- я не падаю, все, мене підтримує вітер. Ого, як вони далеко вже, вже, вже зайшли.
Ось там на краєчку, де ви бачили, там неможливо е, стояти, тебе е, ну, вітер здуває з цього краю. Ви бачили, з якою швидкістю ми спускалися? Це просто вітер штовхає вниз. Е, неможливо передати цю силу, але повірте, я там поклала рюкзачок на схилі і зрозуміла, що треба його терміново ловити, бо мій рюкзак, а він не порожній. Просто знесе з гори.
Граденько, пошел град, короче. Вот. Но у меня есть очки, как вы уже поняли, защитные, так что я вообще защищен и вооружен. Интересно, на нее можно подняться? Ай. По щеке мне прям больно попало. Аккуратно, Март!
І зараз ця людина змушена жити, ну, як сказати, на Universal Credit і на ті невеличкі гроші, які вона заробляє зараз раз на тиждень, викладаючи в університеті. Ну, і зрозуміло, що її взяли в університет як помічника викладача. Але вона веде повноцінну лекцію, як повноцінний викладач, нікому вона не допомагає, ніхто не веде цю лекцію, але платять їй як кому? Як помічнику викладача. Тут я вам знову намагаюся показати силу <laughs> вітра. Сашко не дуже там вдало зняв ззаду, не видно, що я стою майже під кутом сорок п'ять градусів і не падаю. От. І це були так звані еолові якісь структури. Я, може, неправильно скажу, бо це Сашко мені розказав, оті каміння, які ми проходили. І я вам розповідала про цю свою подругу. Всі ці каміння, вони створені великим ві-, ну, поривом вітра. Він ще якось там назвав, що, звісно, що там є і ще якась, тому що дощі їх теж умивають, що це поєднання, але більшою мірою це все ж таки каміння, ось такі форми, створені вітром. І він каже, я в житті раніше цього такого ніколи не бачив, тільки на малюнках, а тепер вперше побачив в житті. Кожного своє захоплення, хоча Сашко більше захоплюється, ну, наукою, але й географією також. Отож, всього-навсього чотирнадцята тридцять наразі, і ми завершили наш маршрут. Все ж таки ми сьогодні ходили компанією з великою кількістю дітей. І найменшій дитині, здається, скільки? дев'ять років, да? Ні, мені здається, що менше. Ні, дев'ять, дев'ять, дев'ять років, да, дев'ять років.
Та ні, дев'ять, думаю, є.
Тому е, діти, вони постійно, ну, швидше втомлюються, вони хочуть їсти, пити. Е, тому зараз ми вже завершимо наш маршрут. Але це на добре, це дуже цікавий маршрут. Я сподіваюся, що Сашко зможе якось на карті його позначити або якісь вам позначки під відео залишити.
Це круговий маршрут, як і попередній, який був в попередньому відео, чи вчора ми показуємо, але е, він е, більш різноманітний, на мою думку. Ми і по лісу йшли, в якому тепло, скажімо, і затишно, і дуже красиву річку в цьому лісі бачили, і виходили е, на схил, де відкривалися неймовірні краєвиди, і були серед таких скель, які продуті вітрами. Як це називається, Сашко?
Еолові структури.
Елові?
Еолові.
Еолові структури, <clears throat> дуже красиві скелі, різні краєвиди і зелені, і такі верескові поля. Я уявляю, яка там буде неймовірна краса, коли цей вереск буде цвісти. І нарешті я відчула, розумієте, я казала про Енід Блайтон, вони там шукали місце, щоб був сухий вереск, і це в них була як матрас, вони використовували його. І я відчула цю м'якість.
Сашко тут сидить, а мама ззаді вляглася. Алін, як справи?
Дуже круто, м'яко, нема вітру, тут серед вереску так лежиться гарно.
Да? Вірю.
Я так відійшла від дороги, бо всюди тут є хороша дорога, в принципі, досить, і пройшлася по цьому вереску. Здається, це кущ. Він має під тобою провалитися, але цього не відбувається. Ти йдеш як по подушці, він такий м'якенький, і там зрозуміло, що мох. Це, ну, я нарешті відчула, ось чомусь ми це, це хотілося це дуже відчути, коли я читала ці книжки. І я це відчула, і я полежала на цьому вереску м'якенькому, було дуже затишно. Е, і дуже багато тут чорниці росте, зараз вона тільки листочки пробилися, але буде чорниця, і вона буде родити, зрозуміло. Так що я... І сьогодні, ну, друга година, я зовсім не почуваюся втомленою, і погода зовсім інша сьогодні, майже якраз сьогодні не було дощу, ось зараз ви бачите сонце, але сонця було дуже мало на нашому маршруті, поки ми йшли, в основному було похмуро, але не було дощу, не було снігу і граду. Так, пару разів там щось град в лице бив, але невеличкими порціями, тому е, немає і близько тої втоми, і це на краще, тому що сподіваюся, що ми зможемо змонтувати, викласти відео і не збитися з графіку. Ось і добігає кінця третій день. Він зовсім не схожий на другий, тому що ми сьогодні і в гори ходили в компанії, як сказала моя подруга, що в цьому поході, ну, в великій компанії є як свої переваги, так і свої недоліки. Ми недоліки, наприклад, ну, скажімо так, в моєї подруги, яка живе в Англії багато років, є дуже-дуже багато друзів, які говорять російською.
Мовою. Ну, українською теж вони говорять, але все ж таки е, деякі з них з Росії, тому говорять виключно російською мовою. І, е, але це дало змогу знайти нам з Сашком нових друзів. І зараз е, наразі ми граємо в настільні ігри. В такі
Is there? How do you connect
ігри. А, ну, є ігри, в які треба грати великою компанією. Взагалі настільні ігри е, розраховані дуже часто на чотири людини, максимум п'ять, це виняток, але в нас є дуже крута гра на дев'ять чоловік, і я зараз сподіваюся, що я зможу когось до цього ем, долучити. Отже, ми сьогодні через те, що були з дітьми і в великій компанії. Що таке велика компанія? Ми відкрили новий маршрут, який би ми самі ну, не розробили, тому що ми не знаємо Великобританії і тут тільки починаємо мандрувати. Але коли ти з дітьми, ми зупинялися частіше, вони е, їли снеки, очікували всіх, тобто був зовсім інший ритм. Ми прийшли досить рано до хостелу, але все ж таки е, проводимо час тут е, дуже круто, е, граючи в ці настільні ігри. І знаєте, я для себе ще ось е, думала про... Ну, зайшла розмова, зрозуміло, що е, ця подорож була, по-перше, дуже крутий маршрут, а по-друге, Сашко знайшов собі друзів, з якими він спілкувався по дорозі. Я знайшла собі нових друзів, у мене є, були ці друзі, і нові доєдналися, і мені було цікаво з ними спілкуватися. І зайшла мова про, від, про відпочинок, і одна дівчина каже, що після такої мандрівки хочеться на море лежати на шезлонзі і нічого не робити. Але ось для мене, я з таких людей, які не можуть лежати на шезлонзі, розслабитися і нічого не робити. Це реально моя проблема. Не знаю, як з нею впоратися, і тому я люблю такий активний відпочинок, коли ти йдеш і маєш наразі вирішувати проблеми, як подолати, подолати цю гору, як перебиратися через цю калюжу, або ще щось таке. Тоді е, мій мізок хоча б не думає про нагальні якісь е, проблеми. А якщо буду лежати на шезлонзі, повірте, я не буду розслаблятися, я буду вирішувати якісь трабли в своїй голові. Це, то, це чому я, я захоплююсь людьми, які можуть не працювати. Я не можу не працювати не тому, що я боюся залишитися без грошей. Я не можу не працювати, тому що в мене є потреба постійно бути зайнятою, постійно бути в якомусь ритмі. Я не вмію розслаблятися. Якщо у вас є такі проблеми, пишіть в коментарях, обговоримо, як з цим працювати. Я реально дуже багато років над цим, над собою працюю, поки що не дуже результатно. Але може у вас є якісь лайфхаки. Діліться, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте наше відео і не забудьте підписатися на наш канал. Це був день третій нашої мандрівки на північ Англії.